А насоси на акумуляторі, дивіться, ці насосики двохконтурні на акумуляторі. По комплектації вам швидко розкажу. Дивіться, трубка йде, вона накручується з перехідничками в комплекті. Отакі перехіднички. Дивіться, які вам потрібно, чи вони вам є. Ну, переважно це для лодок іде для всіх. Далі шнурок. Він працює як від акумулятора, так і від прикурювача можна підключити, якщо акумулятор сів. Далі зарядочка, Type-C кабель в комплекті, предохранитель. Далі сам йде насос. Насос запакований ось такими штучками в плівочки і пінопластик поролон. Ми його дістаємо з кульочка. Так, зараз ми його витягнемо. Виглядає отак. Два входа. Один накачує, другий вакуумує. Трубочку перекручуєте. Тут табло управління. По табло управління теж пробіжусь, вам розкажу. Дивіться, що включить. Отримую на пошті, затискаєте кнопочку, загружається, загрузився. Сразу стоять паскалі. Якщо вам зручно в паскалях, качайте в паскалях. Букву R ви міняєте на бари. Виставили який тиск, який вам потрібно, чи в барах, чи в паскалях. І нажали кнопочку «качать». Він качає спочатку низьким контуром, потім високим контуром. До скількох накачав, те, що ви виставили, те він сам відключиться. Далі є ліхтарик. Отут оця панелька резинова, вона знімається, зараз вам її зніму. Підключаєте до прикурювача, зарядка і може працювати як функція павербанка. Ліхтарик теж є, вечором буде зручно підсвітити. З цієї сторони виглядає так, забор воздуха на пісок прям не ставте, щоб лучше на човен або на сап, щоб не тягло разну гидоту.